Дед, я в тебе стріляю. Здавайся. Здавайся. У мене пістолет.
І що?
Стріляй, буду стріляти.
Да? Ну.
Здавайся.
Па, а ну розкажи, як ти продав свиню і що ти купив?
Пістолет.
А?
Пі-
Пістолет?
Пістолет купив.
<laughs>
Який пістолет?
Скільки? Місяців вісім держали? Чи год? Ну, год ні, да?
Та ні.
Це що пукнуло? Хто пукнув? Тут пукнув?
Короче, держали ми свиню, а купили гайковерт.
Що купили?
Гайковерт. Ти крутив сьогодні? Ну і як?
Та круто.
Я стріляю в тебе.
Ну лучше круто, чим той.
Та ясно як круто. Видиш, воно закрито.
А чо ти свого друга не взяв, хай би тобі колеса поробив?
Ще не приїхав.
А?
Ще не приїхав.
А другий отой, що, що приходив.
А ну пошевели, робить чи не робить.
Ого, точно, де в нас ще скат іще,
Куди ти поліз? Що ти туди йдеш? Ти мені не скажеш, що ти туди?
скат іще дужче лопнув, ти бачив?
Я тобі казав.
Та ні, наче тоді він не сильно був, а тут.
Здавайся. Стріляю близько.
Може, в кого є скат такий.
Купив.
Да, Діма купа. Що не робить?
Вадик, розетки пошевели. Ти як в тому, Дімі кажу одне, він робить друге. Так і
Та при чому тут розетка?
ну, при тому.
Ти, значить, щось поламав тут уже.
Навірно. Ого.
Ну, колесо.
А ось сюди що ставити?
А. <laughs>
Це що?
Где ты? Ну, всё. Бум.
Я ну трошки піднімала. Ой. Хоп, хорошо, хорошо.
Ще чуть-чуть.
А ну-ка, я сейчас влезу. На попу
Піднять ще, да?
Ну.
стану сейчас.
Або наживити.
Сейчас наживу.
Він, наверное, вже і не підніма.
Не понял. Я не понял, не понял.
Бля, щось криво. Діма.
Ну.
Хоче посадити, наверное, тобі його.
Угу.
Вилазить чи що?
Це щось головка не, не, не мала. А, там гайка.
Блять.
Що за?
Там щось не попало.
Піднімай.
Там один болт пашеться.
Блять, воно щось стало чорне тут, блять.
А де він? Ти ж зажав ти його з цей.
Да.
Щас, подожди.
Сейчас попробуй, що воно щось не хоче набирати. Де гайка поділася? А? А де гайка ділася? А?
Я не знаю.
Як не знаю. Це що лежить? Діма!
Чего я ничего не виноват?
Він шкодник один, да?
М.
Нет. Куда катится?
Добавило.
Сейчас покрутим.
Надо длиннші головки, да?
Крутим, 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 крутим.
Піднімай.
Что за звуки? М.
Ты, папа, что сделал? Ты что, фокус сделал? Что мне не крутится? Ты сделаешь?
Достань домкрат.
Де? Я не вижу.
Домкрат достань.
Де домкрат? Я не вижу. Не вижу.
Давай, доставай.
Я не вижу.
Да витягуй з-під того, під оськи там.
Вот тут.
Да, витягуй його.
Я куда стой?
Туди-сюди, можеш ногою, можеш.
Сейчас. Десь.
Витягуй.
Вытянул.
Ну так його витягнуть треба.
Нет.
Що ні? Залізь витягни. Ну, руками візьми.
Нет. Я не хочу, чтобы руки были грязные.
Давай витягуй.
Мазюки.
Та яка мазута, там нема мазути. Бери за край і тяни.
Внизу.
Тяни. Та тяни, блін.
Він руки боїться вимазати.
Ой, блін.
<laughs> Та куди ти об себе?
Все. Доставай.
Ой, Дімка, Дімка, блін.
Якийсь білоручка в нас такий ще. Наверно, буде десь в офісі сидіти, да?
Де?
<laughs> Або на шиї. На!
Выкинуть.
На?
Ну це все.
Що на шиї? Та куди ти його викинув?
Выкинул. А что надо было сделать? Подальше выкинуть.
Кажу йому, скати вивези там, покидали погані, щоб не було. А він ветки загортає. Зараз покажу, поставив там подовжувач тиску, як ото люди ставляють. Наче працює, не знаю. То в мене було закольцоване воно, а тепер наоборот. Ну, зараз покажу вам. Пшеничка після морозу шість градусів і після того, як ми її удобрили, дивіться. Непонятка, коротше, якась погода у нас. Бачите, наверно, прихватило трошки. Ну, подивимось, що далі буде.
Оце вам запахи не передать. Оце пахне. Чуть-чуть туди і отуди. Ну нормально, почти на холостих піднімає. А тут таке було непонятки якісь. Зараз покажу, як я там підключив. Стане. Тут лист металу ще лежить, блін. Вічно нас нема куди його діть. Витягли, положили, бо треба було сюди. От гімнюк малий.
Скільки грошей переведено? Щось зарядку перестав давати. Тут Камазовський. Камазовський, кажеться, стоїть цей. Та розподільний той генератор. Поставили новий і опять щось перестав подавати. Ну, що те отут а так. Будемо виводити усіх свиней, не будемо не держати ні свиней, нічого. Хватить. З нас іздіваються по шістдесят п'ять, шістдесят п'ять кілограм беруть цей свиней. Приїхали, одну свинку здали і купили гайковерт за дев'ять, дев'ять шістсот чи сімсот. Ну що, лучше трохи? А? Лучше? Ну, бачите, трохи лучше. Ой, пахне. Ну, зараз подивимося, нагрівся він или ні. Там сівалку зараз помили, треба буде її назад ставити. В стойло. Та і все. Зараз покажу, як було підключено і як підключив. Ну, каже батько, лучше трошки. А там хто його зна. О! А, він може туди.
Сівалку мажем е, масло е, і солярки. Налили, оце промазали і все. І законсервували. І на тому капець. Там ціна на сімку наче росте. Е, ціна начебто дають двадцять, двадцять сто чи двадцять двісті десь така.
Брось святе яйцо.
Ні.
Масу не забудь виключити, па.
А воно не прикручено то, да?
Хто?
Та розпределитель.
Та я прикрутив тут на цей. Ну, наче менше. Може, що ще холодно.
Вилазь там.
Тож нагрівався. Короче, сброс у нас получився йде, о, йде цей з ен ша. Па який тут стоїть у нас? п'ятдесятий?
п'ятдесят.
А?
п'ятдесят.
п'ятдесятий. Короче, йде ось він у нас ось сюди ось, на подачу. Потім спада... оце йде е, сброс.
Ну, вилазь, грязний, блядь, блядь.
Я ось підключив іще дополнительно воно туди. Бачите, сброс. А цей підключив розпределитель, що у нас там ер вісімдесят стоїть. Купив оцей же клапан. Ось, о, по, як він там, подовжувач тиску. Сюди поставив, і ось воно пішло сюди. І входить ось, ось на подачу сюди, на цей розпределитель. А в нас було підключено просто по цьому. З отсюда воно бралося і подавалося на подачу туди. Тепер зробив так. Батько каже, трохи лучше. Трохи лучше чи як?
Як нормально піднімаю.
Нормально? Ну, каже, зараз лучше піднімає. Ну і масло не так. Може, звісно, ще мало поробив, що. Ну, не знаю. Так що, кому треба, лучше так підключайте. Бо я був послідовно підключив. Просто ось ось сброс іде буква Т. І подача була на розпределитель ер вісімдесят. І потім вийшло, що він гріється. Не знаю, ось може, коли будемо грузити, що він постійно буде робити. Подивимося, як він з цим. А так, начебто нормально. І тут стоїть R, ер сорок розпределитель. Я не пойму, чого його продають куни, погрузчики і дають отаку, ну, малий. Не знаю, чого воно так.
Так що наче робить. Зараз треба запчасті там пособирати, бо я порозкидав. Батько масу виключив. Так що. І тепер навіска робить, працює.
Па, коли підемо до курей?
Так що переставили сюди розпределитель, тепер він у нас стоїть, просто вирізав воно дирку туди. Поставив, він у нас почти так, ну, коли що робить, коли не робить.
Стався один час.
Тут ще треба нам воно десь знайти. Е, не забув, як вона називається, ту чи платформу, чи як воно репнуло, бачите. Корні рвали ми ним одне время там викорчовували навіскою. І розривали той кронштейн кріплення циліндри. Так що, ну, наче працює там, хто його знає. Подивимося. Так що такі справи. Ну, а тут я підсоєдиняв е, два зброса, як я робив. Це з тої сторони. Ось ось зброс іде з R вісімдесят. Бачите, я зробив тройник. Там тройник стоїть, короче. Подача на е, двадцять сьому трубу. Іде зброс туди. І сюди вивів ще один тройник, уварив е, цей. Та як. Ладно, викинув трошки. Та просто під двадцять четверту. Вон, бачите. Отам. І під двадцять четверту варив штуцер і все. І тепер у мене працює якби і ця, і цей, і той, короче, запитана. Так що працює. Зараз там підемо ще поприбираємо та і все. А, і ремінь воно, наверное, з'їло, може і нема зарядки. Він уже з'їло. Ось новий ремінь поставили, вже все. Скис. Капець, що вони роблять?